Сутності. Як працюють з тобою сутності? Є люди, які думають, що просто поганий настрій. Це просто спад енергії. Але насправді це не просто. Це болото. Справжнє емоційне болото, в яке ти заходиш сам, бо тобі показали трохи радості, тобі дали день, коли ти розслабився, зробили вигляд, що все добре, і ти розслабився. А потім 3 дні тебе тягне вниз, без причини, тебе накриває, настрою немає, все валиться з рук, внутрішній хаос, і ти знову нічого не встигаєш. Це не ти, це програма. І вона не одна. В деяких людей ці програми живуть поколіннями. Їхня функція – утримати тебе в болоті, викликає сумніви, страх, відібрати твої емоції. Під час гіпносесій бувають моменти, коли люди починають говорити не своїм голосом, починають вести діалог із кимось, хто був у них усе життя. І тільки тоді вони розуміють, це не просто характер, це не просто звичка, це не просто слабкість, це хтось. І коли вони це бачать, коли відбувається перша розмова з тією сутністю, то змінюється усе. Але більшість не хоче про це говорити, не хоче повертатися до того, бо те, що вони побачили в собі, їх просто лякає. Гіпнотерапія – це не просто розслаблення, це війна, тиха, але справжня. І якщо ти думаєш, що це вигадки, подивись на своє життя. Скільки разів ти хотів змін, і тебе щось зупиняло. Це болото, і з нього треба вириватися, бо сам ти вже там не відрізниш, де твоє, а де чуже. Я на зв'язку. Гіпнотерапія – це твій шанс вирватися з тої петлі. Напиши мені в особисті повідомлення, ми з тобою поговоримо.